Всім привіт! Ем, в сьогоднішньому відео хочу розповісти вам про те, як ми шукали роботу, будучи в Україні. Справа в тому, що так як ми знайшли роботу, я не думаю, що ви зараз знайдете роботу, тому що це доволі таки специфічний метод, ну не метод, а взагалі такий випадок. Але ну, зараз вам все розкажу, щоб ви зрозуміли. Будучи в Україні, я почала шукати в інтернеті, ну, так як <laughs> всі нормальні люди, через інтернет шукати роботу. Заходила спочатку на сайти посередників, потім зрозуміла, що це гиблий номер. Взагалі ми спочатку думали купити запрошення, приїхати вже безпосередньо в Польщу шукати, але потім вирішили, щоб не ризикувати, бо дуже, ну, складна ситуація із запрошеннями була, не запрошеннями, а з перетином тином кордоном безпосередньо. І ми вирішили знайти роботу. Я почала розсилати таке своє рідні резюме, ну це не резюме, це який твір есе про, <laughs> про мене, ну не про мене, а про чоловіка, де ми вказували такі самі конкретні дані, вік, досвід, там, бажана посада і тому подібне. Шукали роботи і розсилали такі от письміца. Листи нам відповідь не приходили, а якщо приходили, то через тиждень десь, і там були якісь проблеми, і то не так, і то не так. Е, у свій час я підписалася на розсилку одного сайту. Це сайт сірко крапка орг, нотатник іммігранта. Залишаю ссылку під відео, можливо, вам буде цікаво. Там дуже багато інформації про міграцію в Польщу і не тільки. І я просто підписалась на розсилку, тому що мені була цікава інформація саме про Польщу. І от одного прекрасного дня, зайшовши на пошту, я побачила, що прийшов мені лист, е, ну, від цього, від цього сайту. Із, ну, стаття була про те, що потребуються працівники. Там водії потрібні були, установщики вікон і ще щось. Пару вакансій. Ну, я думаю, водій – це те, що нам потрібно. Внизу були контакти чоловіка, який пропонував вакансію. Це був поляк, польська фірма. Я на електронну пошту написала десь через тижня два, мабуть, я не знаю, не одразу, але мені потім відповів, він сказав, я, до речі, на російській мові ще написала. Написав так, ми потребуємо, все нормально, почав розпитувати, я йому відповідати, потім виявилося, що він не дуже добре розуміє, що я йому пишу на російській мові, він попросив спілкуватися або англійською, або польською. Ну, так як я польську краще знала, <laughs> мені аж смішно з того. Я просто англійську вчила в одинадцять років, <laughs> а польську півроку. Ну, зараз не про це.
Почала по-польськи з ним е, спілкуватися, переписуватися, хоча я не ідеально знала, та й зараз я не ідеально <laughs> знаю польську мову, але мені допомагав Google Translate, я писала якісь речення, потім перекладала його, ну, редагувала його під так, як я вважала потрібним, тому що Google Translate перекладає повністю речення, взагалі щось, смесь чогось із чогось, смесь бульдога з носорогом. Ну, е- ми так переписувались десь місяць, потім вирішили, ну, місяць просто не одразу відповів, відповідав на листи е, чоловік, ну, пан, <laughs> то трошки затягнулася ця справа. Коли ми вирішили, що ми сто відсотків будемо їхати, ми почали, ну, зайнялися документами, це карта до тахографа, потім ще ми права не всі, ну, права, права були, вакансії, ой, боже, вакансії. Відкривали категорію С плюс С, ну, коротше, почали займатися цією макулатурною роботою. І час так ішов, ішов, і, коротше, ця вся справа в нас затягнулася десь на півроку. Ми в цей час переписувались, потім не переписувались, поки робили документи, потім нам вислали запрошення нарешті. Коли запрошення було вислане, ми не могли зареєструватись на візу. І, ну, доволі довгий період часу пройшов. І от коли ми вже подали документи, і ми маємо через два дні їхати, я пишу, все нормально, чекайте нас там в середу. Нам відповідають: ой, вибачте, я забувся написати, ми вже знайшли іншого на цю посаду і вже не потребуємо водія. Окей. Але ви не переживайте. Дуже багато є вакансій, водія, бла-бла-бла, коротше, вас візьмуть в будь-якому випадку. Це, звісно, все хорошо, але ми тоді такі шоковані були, ми не знали, що робити, тому що ми розраховували на щось. Взагалі не люблю, коли йде щось не по моєму плану, коли йде якось все з голови на ніг. І ми почали швидко розсилати знову ці самі, ну, через електронну пошту свої рідні резюме. Нам ніхто не відповідав, ми такі трошки засмучені, приїхали в Польщу і взагалі їхали сюди. Але приїхали, почали шукати роботу. Ну, слава Богу, зараз вже знайшли. До речі, було дуже стрьомно пересікати кордон, тому що я знала, що запрошення вже якби не актуальне, не дієве і взагалі нелегальне і тому подібне. І дуже переживала, нас ще тримали там хвилин тридцять з цими документами, перевіряли на польському кордоні, і дуже стрьомно було. Але, слава Богу, ми в Польщі і все добре. Ну, потім почали шукати вже, будучи в Польщі, роботу. Це, звичайно, мені здається, навіть легше, особливо, якщо ти водієм працюєш, тут це вакансія така дуже востребована. Залишаю відео про водіїв, Якщо цікаво, переходьте, дивіться, там також є цікава інформація корисна. І отак ми шукали роботу. Слава Богу, зараз робота вже є в чоловіка, хоч в нього є, бо зараз я без роботи сижу, шукаю. <laughs> Але не варто боятися. Шукайте через O L X, хоча вводила в строку пошуку «Праця для українців» і тому подібне. До речі, на тому сайті, що я навела вам, ну, сірко крапка орг, там є стаття, присвячена до, ну, тому, як шукати роботу, будучи в, в Україні, шукати роботу в Польщі, будучи в Україні. І ще там дуже багато цікавої інформації, і часто, ну не часто, а час від часу викладаються такі вакансії. Не часто, але буває. І, можливо, вам також пощастить, і ви знайдете ту вакансію, яка вам потрібна. Просто в нас дійсно це все дуже затягнулося. І... Але нічого, головне, що хоч запрошення безкоштовно отримали. <laughs> Тому такі от справи в нас. Дякую, що переглянули це відео. Якщо сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі, якщо поділіться своїм досвідом пошуку роботи в Польщі. Можливо, ви щось цікаве розповісте, щось новеньке. І взагалі пишіть своє враження про це відео, підписуйтесь на канал, тому що ще дуже багато цікавих відео буде. Дякую, що переглянули, бувайте, хай щастить!